В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба домобуду. Дуже добра для дому, для сім'ї. Так що сьогодні зранці розпочинаємо ремонт, він буде радувати нас своїми результатами. Або закладаємо фундамент будинку. Будинок простоїть довго, життя в нього буде радісним і щасливим. Також сьогодні дуже ранок сприятливий для різного роду пожертвувань і взагалі сприятливий для початку нових справ. Для бізнесменів теж буде дуже вдалим. Об 11 годині 35 хвилині наступає надзвичайно потужна доба, доба корони. Тобто сил у нас максимум. Але ми повинні намітити невеликий об'єм роботи і обов'язково за цю добу його виконати. В цю добу дуже добре здійснювати подорожі, короткотривалі, довготривалі. Дуже вдала буде поїздка для волонтерів, гарячі точки нашої держави. Ну і також цей день сприятливий, щоб дарувати подарунки і своїм домочадцям. Неважливий подарунок, важлива увага. Ну і, звичайно, своїм знайомим і іменинникам. Місяць продовжує рух по знаку Близнят. Коли місяць рухається по знаку Близнят, нас тягне на спілкування, на шопінг. Ми хочемо приготувати щось смачненьке для своїх домочадців і завжди не можемо вгодити. Прогнози погоди не здійснюються, ремонт не розпочинаємо, він не буде нас радувати своїми результатами. Дні Близнят у нас дуже вразливі. Наші плечі, наші руки, наші легені, не даємо їм великого навантаження. Організм потребує чогось смачненького, жирненького, адже це у нас повітряний знак. Так що і сальце, і м'ясце, і ковбаска, і так далі. Все, чого душа побажає. Сьогодні у нас останній день місяця Януса. Янус – це великий Бог, який одним лицем дивиться в минуле, а другим в майбутнє. Це міфічні брати-близнята Ромул і Рем, які заснували місто Рим, створили календар. Ось так назвали 11-й місяць свого календаря. Але Юлій Цезар переніс його з підсказки Созігена, астролога Клеопатри, на перше місце. Тому то він став у нас першим місяцем року. Сьогодні за народними прикметами Афанасія Ломоноса, казали наші предки, бережи свій ніс. В цей день помічали, яка буде погода. Якщо похмуро, значить весна затягнеться.
Також цей день табу було для того, щоб хрестити хлопчиків. У них пропаде чоловіча сила. Ні в якому разі сьогодні не можна переїжджати в нове помешкання, в ньому будуть лише сварки. Не буде ось такого миру і спокою, і злагоди. Також в цей день не можна робити хірургічних втручань без особливої необхідності. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.